Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава З С У! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! Отже, в першу чергу я хочу щиро подякувати всім тим, хто підтримує, довіряє та допомагає. Дякуємо величезне, ви робите надзвичайно важливу справу. Щиро дякую. Друге, сьогодні поговоримо про сьомий шар британської армії. Це такий собі аналог системи E C W A C S, як в армії США, але з деякими відмінностями. Основна відмінність в тому, що куртка сьомого шару британської армії, вона не розрахована під такі низькі температури, як для армії США, і вона менша і компактніша. Це дуже добре в деяких моментах. Вона дешевша і вона умовно доступніша. Вона є на теренах України, на O L X знайти не проблема. Єдине, що я раджу, якщо ви використовуєте таку куртку, будь ласка, майте на увазі, що вона працює нормально з шарами, тобто термобілизна, фліска і так далі. Тоді проблем не буде взагалі, маєте розуміти це. Плюс дивіться уважно на розмірну сітку, там є нюанси. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Отже, британська куртка і декілька слів про польську. Поїхали.
Всіх вітаю. Трошки стало зимно, тому настав час проговорити про утеплювачі. На сьогодні, на ту погоду, яку ми маємо, коли є там невеличкий плюс або легкий мінус, там мінус до мінус п'яти, співвідношення ціна-якість – це куртка контрактна британської армії, level сім, але попереджаю, тобто цей level сім, він здебільшого розрахований на ось такі температурні режими, які, які зараз. Максимум це мінус десять, з іншими утеплювачами, тоді буде більш-менш комфортно. Якщо серйозний мінус, то вона працювати не буде, або буде працювати виключно з іншими утеплювачами. Сам використовував минулу зиму, до цього використовував більш стару модель, то не сказав, що було в ній дуже тепло. Але на зараз, станом на зараз, співвідношення ціна-якість, середня вартість три тисячі двісті гривень, це ідеальний варіант. Вона дуже компактна, дуже легка, має кишені на боках, має кишеню на грудях, має е, кріплення під погон, має е, капюшон, який вбудований тут, має утяжки, резинки, Дуже якісна блискавка. Тобто за ці гроші, за ці гроші це ідеальний варіант. Якщо ви будете розглядати більш теплі варіанти на більш сурові погодні умови, то відповідно це level сім американської армії або е, якісь інші виробники, але level сім. Аналог на сьогодні є ще ось такий варіант. Це у нас е, куртка Wolfhound від е, Helikon Tex. Вона схожа за е, конструкцією, немає капюшону, але має еластичні елементи е, під руками, має велкро кріплення, має кишеню на грудях. Також доволі компактна, складається в Ranger Roll, як ця, так і ця куртка. По ціні десь середня ціна чотири тисячі, але вона е, ще більш тонка і, відповідно, е, в плані там комфорту, теплоти, то ця трошки гірше зберігає тепло. Ця, відповідно, зберігає тепло краще. Наразі ці дві куртки використовуються в підрозділі. У нас таких десь там, може, штук п'ять. Така одна у мене, але також маю і таку. Тому на сьогодні там або ця, або ця буде трошки холодніше, відповідно, розглянемо інші варіанти. Якщо було цікаво, дякую. Слава Україні!